Поверни вкрадене. Такий напис з'явився на вихідних на муралі на Андріївському узвозі художниці Соні Морозюк, яка замішана у скандалі з сім'єю Гринкевичів і яка паслася на тендерах Міноборони. Мурал був створений торік влітку у колаборації з телеканалом один плюс один у рамках талант-шоу «Голос країни». І вже тоді набув локального скандалу, оскільки Морозюк розмалювала стіну будинку, який має статус пам'ятки. Ім'я Софії Морозюк офіційно спливло у корупційному розслідуванні минулого тижня. У релізі агентство з розшуку вкрадених активів повідомляє, що у власності художниці є навіть не одна, а цілих дві квартири у Києві, які могли бути придбані на вкрадені у держави гроші. Арештовано також придбану майстерню Морозюк, що у центрі Києва на вулиці Саксаганського. До слова, всього у Гринкевичів та їхнього оточення нарахували сімнадцять квартир. У відповідь на це Соня Морозюк написала в інстаграмі, що дві квартири у Києві купив її тато, харківський дизайнер інтер'єрів, ще до знайомства з Гринкевичами. На другу, як запевняє мисткиня, скинулась і вона. Майстерню за чотири і шість мільйона гривень, це сто двадцять одна тисяча доларів, а не двісті п'ятдесят тисяч, про що вона сама говорила у ЗМІ, купила за свої. Каже, це приблизно один її річний дохід. Художниця запевняє, що платить податки як ФОП і обіцяє показати декларацію. Морозюк є нареченою Романа Гринкевича, сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого Д Б Р посадило в тюрму після спроби підкупу слідчого перед Новим роком. Художниця Морозюк уже заявила, що готова розірвати стосунки з сином Гринкевичів, якщо підтвердиться інформація про його нечесну діяльність. Наразі ж Ігор Гринкевич офіційно підозрюваний лише у справі про хабар, але не у розкраданні бюджетних коштів та постачанні одягу Міноборони. Тим не менше, відомство розірвало всі контракти з компаніями Гринкевичів.